Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми прочитаємо про початок правління царя Соломона після смерті його батька царя Давида, записаний у другому розділі першої книги царів. Просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга царів, другий розділ, вірші 12 по 14. «І сів Соломон на троні Давида, батька свого, і його царювання було дуже міцне. І прийшов Адонія, син Гагітин, до Вірсавії, Соломонової матері, а вона сказала: «Чи прихід твій з миром?» І він відказав: «З миром». І сказав: «Справа в мене до тебе». А вона відказала: «Говори». Між царюванням Давида та Соломона існував помітний контраст, зумовлений різним життєвим досвідом обох правителів. Давид виростав пастухом овець, і згодом він пережив труднощі життя у вигнанні. Соломон виріс у комфорті як син царя. Коли після смерті батька Соломон став одноосібним правителем Ізраїля, його влада спиралася на військові здобутки Давида, що забезпечили стабільність царства. Адонія, найстарший живий син царя Давида, повстав, виступивши проти волі Бога, проти волі свого батька Давида та проти брата Соломона. Але заколот Адонія зазнав поразки. Незважаючи на це, Соломон не стратив Адонію, не ув'язнив і не відправив його у вигнання, а проявив милість і помилував свого старшого однокровного брата. І згодом Адонія прийшов до матері царя Соломона і звернувся до неї із проханням. Вірсавія була здивована візитом Адонії та прийняла його з обережністю. Вона добре пам'ятала, що раніше він намагався захопити трон і з цією метою влаштував бенкет, не запросивши Соломона. Тому Вірсавія одразу запитала, чи прийшов він з миром. Адонія запевнив її, що він прийшов з миром.
Перша царів, другий розділ, вірші 15 по 16. І він сказав: «Ти знаєш, що моє було це царство, і на мене звернув увесь Ізраїль своє обличчя, щоби мені царювати. Та відійшло царство і досталось моєму братові, бо від Господа це сталося йому. А тепер одне бажання жадаю я від тебе, не відмовляй мені». А вона сказала йому: «Говори». Адонія сформулював своє бажання так, щоб викликати у Вірсавії співчуття. Як найстарший із живих синів царя Давида і той, хто мав народну підтримку, Адонія вважав, що мав повне право стати царем. Однак його надії зазнали краху. Демонструючи добру волю та нібито віру у Божий задум, він із удаваним смиренням заявив, що підкорився волі Господа і відступив, щоби Соломон став царем. Адонія сподівався, що Вірсавія допоможе йому отримати його нагороду, за якою він і прийшов. Перша царів, другий розділ, вірші 17 по 18. І він сказав: «Скажи цареві Соломонові, бо він не відмовить тобі, щоб він дав мені шунамітку Авішаг за жінку». І сказала Вірсавія: «Добре, я скажу про тебе цареві». Здобувши співчуття Вірсавії і сподіваючись, що його лестощі подіють, Адонія нарешті висловив своє справжнє бажання. Адонія переконав Вірсавію, що просить лише дозволу одружитися з Авішаг, колишньою наложницею царя Давида. Хоча між царем Давидом і Авішаг не було інтимних стосунків, формально вона залишалася частиною його гарему. Одруження з жінкою покійного царя сприймалося як заява на трон. Це був символ, що претендент бере на себе царську спадщину. Адонія не мав жодного права брати Авішаг за дружину, бо сам не був царем. Тож його прохання – це не просто особиста примха, а спроба знову заявити про свої права на престол. Ось чому Адонія так старанно підбирав слова, коли говорив з Вірсавією, нагадуючи їй, що він був найстаршим сином царя Давида, кого підтримав народ. Одруження з Авішаг, на думку Адонія, мало б гарантувати йому царський статус. І саме так це згодом сприйме цар Соломон. Він зрозуміє, що Адонія досі не відмовився від своїх амбіцій.
Адонія відверто зізнався, що не наважується звертатися до царя Соломона безпосередньо, але був упевнений, що цар не відмовить своїй матері. Чи то Вірсавія не усвідомила, яку політичну загрозу становить шлюб Адонії з Авішаг, чи, можливо, сподівалася, що, виконавши це прохання, її син Соломон здобуде лояльність Адонії, та вона погодилася донести його прохання до царя. Перша царів, другий розділ, 19 вірш. І прийшла Вірсавія до царя Соломона, щоби сказати йому про Адонія. А цар устав назустріч їй, і вклонився їй, та й сів на своєму троні. І поставив він трона і для царевої матері, і вона сіла по правиці його. Навіть цар, кому належить честь і повага, не звільняється від заповіді шанувати своїх батьків. Тому цар Соломон підвівся і вклонився перед Вірсавією, виявляючи свою пошану до неї. Однак цар Соломон сів раніше за свою матір. Соломон був зобов'язаний зберігати гідність свого царського становища. А ще він наказав поставити трон для царевої матері праворуч від себе, як знак особливої пошани та офіційного визнання її статусу. Перша царів, другий розділ, 20 вірш. І сказала вона: «Одне мале жадання бажаю я від тебе, не відмов мені». І сказав їй цар: «Жадай, мати моя, бо я не відмовлю тобі». Вірсавія навмисно применшила значення свого прохання, назвавши його малим, і не сказала Соломонові, що насправді це прохання походило від Адонії. Можливо, Вірсавія розуміла, що її син, цар Соломон, може сприйняти таке прохання з обуренням. І цар Соломон, не знаючи всіх обставин і вважаючи прохання дрібницею, погодився його виконати. Перша царів, другий розділ, вірші 21 по 22. І сказала вона: «Нехай шунамітка Авішаг буде дана братові твоєму Адонії за жінку». І відповів цар Соломон та й сказав своїй матері: «І нащо ти просиш шунамітку Авішаг для Адонії? Та попроси для нього і царства, бо він брат мій, старший від мене, і для нього, і для священника Авіатара, і для Йоава, царуєного сина».
Цар Соломон розумів справжній зміст прохання Адонії. Адонія, чиї амбіції щодо трону були зірвані втручанням пророка Натана та Вірсавії, звернувся саме до неї з проханням. Вірсавія не вбачала в цьому нічого злого і була готова допомогти. Проте цар Соломон, хоча й молодий, одразу розпізнав, що це був лише перший крок у підступній стратегії Адонії узурпувати царський престол. Цар Соломон розцінив прохання Адонія як акт зради, який заслуговує на смерть. Цар Соломон розумів те, чого не усвідомлювала його мати, що Адонія хотів одружитися з наложницею царя Давида для того, щоб підготувати ґрунт для нової спроби узурпувати престол. Цар Соломон детально проаналізував стратегію Адонії. Після одруження з Авішаг Адонія міг би заявити про свої права, посилаючись на статус старшого сина і претендента на спадщину царя Давида. Крім того, він вимагав би повернення первосвященства для Авіатара і посаду головнокомандувача війська для Йоава, своїх союзників, які, за підозрою царя Соломона, були причетні до змови. Незважаючи на обіцянку, дану Вірсавії задовольнити її прохання, Соломон так і не виконав її, і то з двох причин. По-перше, це прохання зовсім не було малим, як сказала Вірсавія. А по-друге, ініціатива виходила не від неї, а від самого Адонія, що Вірсавія приховала від свого сина царя. Перша царів, другий розділ, вірші 23 по 25. І присягнув цар Соломон Господом, говорячи: «Так нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, коли не на душу свою говорив Адонія це слово. А тепер, як живий Господь, що міцно поставив мене і посадив мене на троні мого батька Давида, і що зробив мені дім, як говорив був, сьогодні буде вбитий Адонія». І послав цар Соломон через Бенаю, Ягоядиного сина, і він уразив його, і той помер. Усвідомлення царем Соломоном підступних намірів Адонії викликало в нього глибоке обурення.
Цар Соломон не стратив свого однокровного старшого брата раніше за спробу перевороту, проявивши милосердя. Хоча цар Соломон пообіцяв Адонії, що не заподіє йому шкоди, це було за умови вірності Адонія своєму цареві. Тепер же Адонія засягнув на царську спадщину, чим і виявив себе зрадником. Адонія продовжував плести змови проти Господа і його помазанця. Бог призначив Соломона царем, і династія Давида продовжувалася через царя Соломона. Так як і пророкував пророк Натан царю Давиду, меч не відступив від дому Давида навіть після його смерті. За наказом царя Соломона його старшого брата Адонія було страчено. Перша царів, другий розділ, вірші 26 по 27. А священникові Евіатарові цар сказав: «Іди до Анатоту на поля свої, бо ти чоловік смерти, а цього дня не вб'ю тебе, бо носив ти ковчега владики Господа перед обличчям батька мого Давида, і що терпів ти в усьому, в чому терпів мій батько. І вигнав Соломон Евіатара, щоби не був священником для Господа, щоби виповнилося слово Господнє, яке говорив у Шіло на дім Іліїв». Цар Соломон міг би також стратити священника Евіатара за зраду. Однак Евіатар був священником Господа, носієм ковчега та первосвященником за життя царя Давида. Також Евіатар вірно розділяв усі труднощі царя Давида. Тому цар Соломон відправив священника Евіатара до його рідного міста Анатоту, що недалеко на північний схід від Єрусалиму. Саме в Анатоті століттями пізніше народився пророк Єремія. Автор книги царів зазначає, що цим вчинком Соломон виконав Боже пророцтво щодо священницької лінії Ілія, до якої належав Евіатар. Про це пророцтво можна прочитати у другому розділі першої книги пророка Самуїла. Евіатар був сином Ахімалеха, сином Ахітава, сином Фінеса, сина Ілія. У цьому короткому висловлюванні, записаному у 27 вірші, чітко простежується одна з головних цілей автора книги царів – показати вірність Бога Його Слову.
Ще кілька слів на завершення про особу шунамітки Авішаг. Деякі дослідники припускають, що Авішаг могла бути тією жінкою, яка фігурує у пісні над піснями. У пісні над піснями вона згадується під іменем Суламітка лише один раз у 6 розділі. Особа тої жінки у пісні над піснями залишається невідомою, хоча існує кілька поширених теорій. Одна з теорій є, що її називають Суламіткою через походження з Сулема, поселення на території племені Ісахара. Інші дослідники пов'язують Сулем з Салемом, вважаючи, що наречена Соломона була з Єрусалиму. Також існує думка, що термін «суламітка» не має географічного значення, а є жіночою формою імені Соломона, тобто подружнім іменем жінки, яка стала дружиною царя. Одна з гіпотез стверджує, що Суламітка – це дочка єгипетського фараона, з яким Соломон уклав союз через шлюб. І інше припущення ототожнює її з Авішаг, молодою шунаміткою, яка доглядала літнього царя Давида. Проте сам біблійний текст не дає переконливих доказів на підтримку жодної із цих версій. Ідея про зв'язок між Авішаг і Суламіткою з пісні над піснями залишається популярною темою для обговорення. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.